І, оглянувшися, побачив сім золотих свічників, а посеред семи свічників подібного до Сина Людського. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні звернемо увагу саме на Сина Людського. Чому в цьому випадку використаний саме цей титул, це ім'я, якби, і що воно означає? Тому що, коли ми уважно читаємо книгу Об'явлення і знаємо Біблію, то це є відсилка до Даниїла 7 розділу 13 і 14 вірш. Ми вже говорили раніше, сьогодні лише наголосимо про те, що книга Об'явлення – це є мозаїка із тих всіх історій, всіх тих термінів, які є в Біблії. І вона використовує для того, щоб ми могли більш ширше зрозуміти. Таким чином вона є необ'ємна, матеріалу якби небагато, але цей матеріал розширюється завдяки нашим знанням самої книги Біблії. Так от, в Даниїла 7, 13, 14 сказані такі слова. «Я бачив в видіннях ночі, як ось разом з небесними хмарами йшов, ніби Син Людський, і прийшовши до Старого дня, його підвели до нього, і йому було дане панування, слава, царство, і всі народи племена будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване». І так ми бачимо, тут Старий днями дає владу, царювання, панування людському синові. Казалось би, що це? Чому це так? Але ми, коли читаємо, бачимо, що в першу чергу Син Людський, цей титул асоціюється в Новому Заповіті з Месією. Тобто він вказує на Месію. І ось є два таких вірша, це Марка 13:26 сказано там: «І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із великою потугою і славою». І так ми бачимо, що слова із Даниїла 7:13 Ісус Христос застосував або використав безпосередньо до самого себе. А ось у Матвія є доволі така цікава історія з продовженням, якби тут також сказано: «Промовляє до нього Ісус, ти сказав, я навіть відповім, відтепер ви побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме». Тобто він повторюється тут якби та сама фраза, що в Марка, але далі сказано: «Тоді первосвященик роздер свою одежу та й сказав, він Бога зневажив». Ми сьогодні, коли читаємо цей вірш, це 26 розділ, 64, 65 вірші, нічого такого дивного не знаходимо. Ну, назвав Ісус Христос себе Сином Людським. І що з цього? Що воно дає? Нічого. Для нас. Але Первосвященники, всі священники, які там знаходилися, вони були євреями, і вони чудово розуміли, що саме сказав Ісус Христос. Це не просто була така формальна відсилка до Даниїла 7.13, це був наголос про те, що він претендує на цей титул і претендує на те, що він є син людський, а євреї розуміли. І книга Даниїла говорить про те, що син людський – це є титул або ім'я не просто Сина Божого, а безпосередньо самого Бога. Так воно є. Тому син людський – це його був улюблений титул в Євангеліях. І коли ми відкриваємо Євангелія, є дуже багато, коли Христос себе називав саме цими словами. Але в даному випадку хочу ще раз наголосити про те, що первосвященика роздратувало це, привело в бішенство, тому що він розумів, що саме сказав Христос. Він дав не просто натяк, а відкритим текстом сказав, що він претендує на божественність. Так сказано в Святому Письмі. Також, коли ми читаємо 1.13, це не просто опис божественної природи, це також є опис божества. В Даниїла 5 розділ і 12 вірш. Ми там знаходимо також опис, безпосередньо опис особи або мужа Божого. І якщо зрівняти 12 розділ і 18, тобто перший розділ, 12 вірш і 18 вірш книги Об'явлення і Даниїла, просто ми сьогодні не будемо їх перечитувати, то ви побачите там ідентичність, ну не просто схожість, а слово в слово якби пояснюється і описується. Там описується муж Божий, який являється божественною особою, а тут описується безпосередньо Ісус Христос, якого ми знаємо. І ми по-різному можемо до нього ставитися, по-різному оцінювати, але слідуючи словам безпосередньо первосвященника і євреїв, а також свідченню Євангелія, ми можемо зрозуміти, що подібний Сину Людському це не хто інший, як наш Ісус Христос, наш Спаситель, наш Бог. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явимося, то будемо подібні до Нього. Подібні Його. Тут будемо схожі, бо будемо бачити Його, як Він є. Амінь.